Останнім часом мою скриньку буквально заполонили повідомлення. Поясніть, будь ласка, Present Perfect і Present Perfect Continuous. Ми вже не знаємо, як їх розрізняти. І це не просто питання, я розумію, це крик про допомогу. Ці два часи здаються схожими, вони збивають з пантелику, вони ламають логіку тих, хто вчить англійську, багато хто намагається їх зрозуміти, багато хто заплутався ще більше, багато хто здається, і я вас дуже розумію, бо ці два часи звучать як справжній виклик. Але сьогодні, сьогодні ми розкриємо їхню логіку так, ніби це код, який нарешті піддався розкодуванню. Сьогодні цей урок-тренажер допоможе нам в кінці кінців поставити крапку між цими двома часами. Тепер коротенько нагадаємо собі про Present Perfect та Present Perfect Continuous. Головне, що потрібно запам'ятати, погляньте там наверху. Вони обидва ці часи описують дії, що мають зв'язок із теперішнім моментом. Зв'язок із теперішнім моментом важливі на даний момент. Якщо у нас форми і різняться, в Present Perfect Continuous форма яка have або has, плюс дієслово з закінченням ed, verb, зато там стоїть буква V, verb з закінченням ed або третя колонка, то в Present Perfect Continuous у нас буде так само have або has, але у нас буде стояти been посередині, а потім після нього буде йти дієслово з закінченням ing. Це важливо пам'ятати форму написання і звучання цих двох різних часів. Але вони обидва описують дії, що мають зв'язок із теперішнім моментом. Хоча є різниця, і різниця ця значуща, про яку ми зараз будемо конкретніше говорити. Чому там є have і has і в одному випадку, і в іншому, і чому там є been, будь ласка, перегляньте відео на цьому каналі, у якому я розказую окремо про ці часи, про Present Perfect і Present Perfect Continuous. Вони дуже важливі для того, щоб ви конкретно знали, чому така форма. Сьогодні на цьому не будемо зациклюватися. Present Perfect використовується тоді, коли ми говоримо про якийсь уже результат. Результат може бути або кінцевий, або якийсь проміжковий. Десь посередині ми говоримо, що на даний час такий вже в нас є результат. Запам'ятайте, Present Perfect – це завжди про результат. Оскільки це про результат, то це буде про дію, яка завершилася на даний момент, на зараз, або про досвід. Досвід – це завжди результат чогось, правда? Тому що воно все має значення зараз, на даний момент. Тому воно і називається present, теперішній доконаний, present perfect. А present perfect continuous використовується для дії, що тривала певний час. Бачите різницю? Там результат, а тут тривалість дії. І досі має наслідки. Або ще триває, чи буде, можливо, тривати надалі, але на даний момент ми фіксуємо на даний момент. Тому у нас і називається present perfect continuous, теперішній, бо на тепер, на зараз важливо, що фіксується тривалість, якась тривалість дії. Там фіксується результат, або проміжковий, або кінцевий, а тут фіксується тривалість. Бачите, яка різниця? Звичайно, наприклад, так буде кра- краще видно.
I have finished my homework. Я закінчив домашнє завдання. Це означає, що на даний момент моє завдання виконане. Я закінчив на даний момент. I have finished my homework. She has written three letters today. Вона написала три листи сьогодні. Результат який? Результат: три листи в кінці кінців написані, готові. Можливо, вона буде більше ще писати. Ми не знаємо. З цього речення якраз нам невідомо, чи вона ще буде писати, чи ні. Це речення нам повідомляє тільки про те, що три листи вже закінчені. Результат трьох листів. Що у нас відбувається із Present Perfect Continuous? I have been studying for two hours. Я вчуся вже дві години. У нас йде процес, протяжність. Скільки, як довго? Дві години вже йдеться. У попередньому, у Present Perfect, ви бачите, що там не кажеться, не говориться про те, що якась тривалість була, там кажуть, говориться тільки про самий результат, а тут у нас якраз важливо, що йде якась тривалість. І щоб краще зрозуміти різницю або нагадати собі різницю між Present Perfect і Present Perfect Continuous, погляньте на друге речення. She has been writing letters all morning. У попередньому Present Perfect she has written three letters today. Тут she has been writing letters all morning. Там результат: написані три листи. Тут у нас говориться про протяжність. Вона писала листи весь ранок. Протяжність. На протягом всього ранку вона займалася написанням цих листів. Сподіваюся, ви зрозуміли результат і погляньте тепер більш конкретну підказку. Акцент на результаті або факті, тоді в нас обов'язково Present Perfect. Якщо в нас акцент на процесі чи на тривалості, тоді в нас Present Perfect Continuous. Але запам'ятайте дуже важливу річ, яка написана на самому верху. Ці дії мають зв'язок із теперішнім моментом, на той момент, коли ви про них говорите. На тепер. Тому вони обидва ці часи називаються теперішній доконаний або теперішній доконаний тривалий. Ну або якщо підійти з іншого боку, вам важливо сказати про результат якоїсь дії, тоді використовуйте Present Perfect. Вам важливо розказати про процес чи про тривалість якоїсь дії, тоді використовуйте Present Perfect Continuous. Яка англійська мова була би не цікава, якби вона не мала винятків, правда? У нас є так звані статичні дієслова. Know, like, believe, have. Have у значенні мати, до речі. Тоді ми завжди будемо використовувати Present Perfect із цими дієсловами. Чому? У мене є пояснення на цю тему, коли я розбираю Present Continuous Tense на цьому каналі. Тому перегляньте, будь ласка, Present Continuous, теперішній тривалий час. І там є таблиця, з якими ще дієсловами не вживається ніколи continuous. Отже, якщо це статичне дієслово, тоді ми використовуємо завжди Present Perfect, навіть якщо ми говоримо про тривалість чи про процес. We have known each other for many years. Ми знаємо один одного протягом багатьох років. Це протягом, правда? Тривалість років. Але тут використаний have known. Час present perfect, тому що know – це статичне дієслово. We have been knowing each other for many years.
Можливо, ви можете десь і почути ще такі речення у приватному спілкуванні з якимось носієм мови, але це не означає, що це речення правильне, воно не можна так використовувати. Тому обов'язково звертайте увагу на винятки. Ну ось тепер, після нагадування собі про значення Present Perfect, Present Perfect Continuous, ми можемо розпочати наш урок-тренажер. Нагадую, вам потрібно тут вибрати правильну форму. Оскільки ми розбираємо тільки Present Perfect і Present Perfect Continuous, у нас завжди будуть тільки дві відповіді, а вам потрібно вибрати з них правильну. I, my homework. Я своє домашнє завдання. I have finished my homework чи I have been finishing my homework. З цього речення нам що зрозуміло? Подумайте добре, а правильну відповідь я вам дам через три, два, один. I have finished my homework буде правильно. Я закінчив своє домашнє завдання. Виконувати мається на увазі. Чому? Тому що завдання готове, є в нас результат, говоримо про результат. У нас у реченні немає ніяких вказівок на тривалість процесу, тому ми тривалість have been finishing не будемо використовувати у цьому реченні. У наступному реченні she for two hours. She has studied for two hours чи she has been studying for two hours. Подумайте добре, чи тут про результат, чи тут, тут про тривалість, що вона навчалася протягом двох годин. Знаєте, я би рекомендував вам проговорювати вголос правильну відповідь, яку ви вважаєте правильною, щоб у вас це було на слуху, ця вся мова, і ви одночасно будете тренувати не тільки вимову, а й будете тренувати контроль за своєю вимовою. Отже, ваша правильна відповідь буде через три, два, один. She has been studying for two hours. Чому? Тому що в нас тут йдеться не про результат, а, по, а про процес навчання, який триває протягом двох годин. На даний момент процес навчання, її процес навчання вже триває дві години на даний момент. Тобто вона почала дві години тому. У наступному реченні трошки буде цікаво. They a new house since spring. Вони будують нову хату з весни. They have built a new house since spring? Чи they have been building a new house since spring? Спробуйте знову проговорити свою відповідь, а я вам даю правильну просто зараз. They have been building a new house since spring. Чому have been building? Тому що в нас говориться про процес будівництва, який триває з весни. Починаючи з весни, вони будують свій будинок. Процес триває. А у вас була така відповідь? Напишіть у коментарях. He English since childhood. Він вивчив або вивчає, я вже не буду підказку вам казати, англійську, починаючи з дитинства. Проговоріть вголос вашу правильну відповідь, а моя правильна відповідь буде ось така.
He has been learning English since childhood. Чому? Тому що в нас є since, починаючи з. Слово since в значенні починаючи з якраз нам говорить про процес, який триває, починаючи з моменту якогось. У даному прикладі з childhood, тому що процес триває, починаючи з дитинства. He has been learning English since childhood. I this book already. У нас є цікаве слово already – вже. Скільки в нас є already, вже, скоріше за все буде в нас тут якийсь результат, правда? Бо вже, вже на даний момент вже щось зроблено. Проговоріть вголос вашу правильну відповідь, а я вам пропоную ось цей варіант. I have read this book already. Я прочитав вже цю книжку. Ну, або якщо ви дівчинка, я прочитала вже цю книжку. Тут говориться тільки про результат. Книга прочитана. У нас є слово already, яке підкреслює, що вже, вже на даний, на даний момент процес закінчився, і на цьому крапка. Використовуємо тільки present perfect. I this book for two hours. I have read this book for two hours. Чи I have been reading this book for two hours. Проговоріть вголос вашу правильну відповідь. Зверніть увагу на for. Я розумію, багато з вас знає слово for у значенні для, але воно також має значення протягом, протягом двох годин. І тому правильна відповідь буде I have been reading this book for two hours. Тому що протягом буде підкреслювати завжди процес протягом якогось часу, тобто йде процес читання. I have been reading this book for two hours. She five emails today. She has written five emails today. Чи she has been writing five emails today. Є в нас у цьому реченні вказівка на тривалість. Є в нас у цьому реченні вказівка на результат. Подумайте. Проговоріть вголос свій правильний варіант, а я вам даю ось цей варіант. She has written five emails today. Чому has written? Тому що в нас є результат п'ять листів. Сьогодні в нас є п'ять листів, електронних у даному випадку email. Якщо би ми хотіли використати she has been writing five emails, тоді там не просто мусить бути today, мусить бути там вказівка або індикація на протяжність. She has been writing five emails the whole day. Цілий день. Цілий день їй зайняло, щоб написала <laughs> п'ять листів. Тоді в нас був би важливий не результат, а протяжність. Цілий день. She emails all morning. Ну, після попереднього речення вам це вже буде легко скласти. Знову проговоріть вголос ваш правильний варіант, а я вам даю мій правильний варіант. She has been writing emails all morning. Це те, про що я говорив у попередньому реченні, де говориться, що цілий ранок їй зайняло про те, щоб вона написала імейли. Там було п'ять імейлів на цілий день, а тут цілий ранок, щоб написати імейли. Скільки? Тут не важливо. Тут показано протяжність. Весь ранок. We each other for many years.
For many years. Протягом багатьох років. Більше підказувати нічого не буду. Проговоріть вголос ваш правильний варіант. А мій правильний варіант ось такий. We have known each other for many years. Чому тут я не використав have been knowing? Пам'ятаєте, тут у нас статичне дієслово know – знати. Воно використовується завжди, тільки present perfect, ніколи present perfect continuous. Взагалі ніякий continuous із словом know не має ніякого використання. Це запам'ятайте. We have known each other for many years. Так, так. Я спеціально підкреслив там for many years протягом багатьох років, щоб збити вас трошки з пантелику. Чи звернете ви увагу на те, що know – це статичне дієслово? Мені вдалося чи ні? Напишіть у коментарях, будь ласка, було б цікаво почути, чи вдалося мені вас збити з пантелику тут чи ні. He, his keys. He has lost his keys чи he has been losing his keys. Підказку ніяку не даю, тому що зразу буде очевидно. Проговоріть ваш правильний варіант вголос, а я вам даю ось цей правильний варіант. He has lost his keys. Він загубив ключі, і в нього ключів зараз немає. Ми говоримо про результат. Ключі загублені. Ніякої вказівки на тривалість у цьому реченні немає. They football since ten o'clock. Хм, грають в футбол, починаючи з десятої години. Проговоріть ваш правильний варіант вголос, а мій правильний варіант ось такий. They have been playing football since ten o'clock. Have been playing чому? Тому що в нас є since, починаючи з. Раз починаючи з такої-то години чи з такого-то моменту триває ця дія, значить, у нас йде про тривалість. На даний момент важливо, що дія, яка почалася в минулому, триває дотепер, до даного моменту. Можливо, вона ще далі буде тривати чи ні, ми не знаємо, але з цього речення важливо, що на даний момент вони вже грають, починаючи з десятої години. Говориться, звичайно, про процес. She already three cups of coffee. Ну, тут у нас багато індикаторів на який час. Є в нас і already, і three cups. Подумайте, чи є тут вказівка на, на тривалість якоїсь дії. Проговоріть вголос ваш правильний варіант, а я вам даю свій правильний варіант просто зараз. She has drunk already three cups of coffee. Has drunk. Чому? Тому що три чашки випиті, і там у нас є already вже. She coffee all morning. Так, у попередньому реченні було про три філіжанки кави, скажімо так. А зараз тут взагалі не говориться про три чи про скільки. У нас є тут що? All morning. Весь ранок. Тому проговоріть ваш правильний варіант вголос для кращого запам'ятовування. А мій правильний варіант ось такий. She has been drinking coffee all morning. Вона пила каву весь ранок. Чому? Тому що у нас іде процес. Весь ранок, протягом всього ранку вона пила каву.
Одну чи п'ять, чи десять, там не важливо, речення про це не говорить, але пила каву протягом всього ранку. Тому й використовується continuous, present perfect continuous у даному випадку. I this movie twice. Двічі, два рази бачив цей фільм. Тому ми використаємо тут що? Ну, ви проговоріть це вголос обов'язково, щоб собі підтвердити вимову. А мені просто напишіть у коментарі, як ви вважаєте, котрий варіант із цих двох правильний. Чи це буде правильно I have seen this movie twice, чи правильним буде I have been seeing this movie twice. Сподіваюся, цей урок був цікавий для вас і ви розібралися у використанні Present Perfect і Present Perfect Continuous. Якщо ні, напишіть ваші варіанти якихось інших речень, які вас збивають з пантелику у коментарях. І я обов'язково відповім на ці коментарі. Також обов'язково собі пам'ятайте, якщо в нас є результат або факт, ми говоримо тільки тоді, використовуючи Present Perfect. Якщо говорите про тривалість, про процес, тоді використовуйте тільки Present Perfect Continuous. Ну, але тут є в нас виняток. Present Perfect Continuous, пам'ятайте, не використовується із статичними дієсловами. Тому пам'ятайте про всі ці моменти, використовуючи ваші Present Perfect чи Present Perfect Continuous у спілкуванні. Хочете сказати про якийсь результат, будь ласка, Present Perfect, результат на зараз, на тепер. Не хочете на результат, на результаті акцентувати свою увагу, а на протяжності дії до даного моменту, використовуйте Present Perfect Continuous. Тому бажаю вам успіху у вивченні англійської мови. Обов'язково поділіться цим відео з вашими друзями. Чекаю на коментарі, вподобайки. Bye-bye, see you next time.